Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! Мабуть, 21 березня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, за час, поки ми виготовляємо прес-форми, багато маємо спілкування з вами по цим вопросам. І багато людей дзвоните, не всім підходять наші умови, так як форми, не, скажімо так, не із дешевих. Час виготовлювання теж не дуже, скажімо так, швидкое і тому подібне. І в процесі всіх розмов багато є людей, котрі задають питання. Стосовно таких порівняльних характеристик, ну, між формами. Там порівнюють уж, типу, металеві з фанерними, з стекловолокна і тому подібне. Я розумію, що не тільки мене це питають, так як і питають, наприклад, виробників теж з того ж стекловолокна, або як воно правильно, ну, композитне назвемо. Їх теж питають, як на їхню думку порівняння, як на думку хлопців, що роблять із фанерни, як вони, ну, різні є, скажімо так, кожен хвалить своє і має, скажімо так, якийсь погляд в ту сторону інших форм, якийсь інакший. Я не виняток, я точно такий же. Я остановився на цих, тому що для мене вони більш всього комфортні. Ну і от зараз поговоримо на цю тему, так як розумію, що рано чи пізно ви мені задаєте питання, я відповідаю так, як вважаю за потрібне, і ця інформація рано чи пізно дійде до виробників і тих форм, так як до мене доходить інформація ту, як за мої форми говорять. І не хочу так спекулювати, я відразу скажу, як я то розумію, і щоб виробники відразу мали мою думку, щоб воно не було, що десь щось учули, недопоняли і тому подібне. Я вискажу своїми словами і щоб, ну, розставити точки над «і». Дивіться, по великому рахунку всі форми роблять одну і ту ж функцію. Вони роблять для нас якісь определенні деталі. Є тільки різниця в самої, скажімо так, в самому робочому процесі. Як форму дерев'яну потрібно ППУ переколотити, вилити, воно там затвердить, треба її розібрати, достати форму. Так же точно композитну, так же точно металеву і так же точно алюмінієву, котра, скажімо так, технологічно виглядає як форма із фанери. Бачили із вас багато людей, от, ролик гуляє по інтернету, де показують, де в Польщі фірма ліє пенополіуретан, і там от ці алюмінієві форми, ну, по великому рахунку, це теж плити, котрі формують определенну конструкцію, і Получають в конечному итоге деталь. І к чому веду? От вона, наприклад, по конструктиву така ж, як і дерев'яна. Як там потрібно, ну, для роботи багато зусиль, так і в тій. Ну, наприклад, цінова політика, якщо фанерна буде набагато дешевше, так алюмінієва одна форма може досягати до 10 тисяч євро. Щоб ви просто розуміли. Що розумієте, ну, от як можеш порівнювати одну форму з другою і тому подібне. От і такі бувають різниці. Так що всі форми виконують одну і ту ж роль, просто по-різному потрібно налаштовувати свою роботу. Ми можемо спостерігати на роликах, наприклад, як хлопці розбирають свої форми, коли демонструють нам свою роботу, або, наприклад, як на тому ролику демонстрували, як в Польщі хлопці розбирали ті, де там підйомники, де там така велика карусель, вони тільки від форми до форми, то все крутиться. Ну, звісно, що принцип роботи, як тої алюмінієвої, як тої фанерної, однаково. Но підход до самої роботи зовсім інакший. Так що, по великому рахунку, ця форма теж не виняток. Вона теж робить в конечному итоге деталь якусь определенну. Но сам процес роботи до неї трішки інакший. Так що, друзі, тут не діло в самої формі. Зовсім не діло в формах. Тут діло більше конкретно в купцьові. Так як є різні купці, різні, ну, люди, то кожен купець то людина, котра має за плечима свій быт, свою історію, свою вообще нрави і тому подібне. І, наприклад, його не буде влаштовувати определенна форма просто по своїх, скажімо так, підходах до заливки. І все. В конечному итоге він як отримує на тій корпус, так і на цьому корпус. Ну просто він ну, не хоче, скажімо так, так працювати. Я не виняток, як теж саме. От я, наприклад, не готов працювати на якійсь такій формі, котра мені усложняє роботу. Вона нічим не хуже, вона просто-напросто, ну, в будь-якому випадку, вона не така довговічна, фанерна, а також точно і композитна, металева в цьому випадку в будь-якому випадку буде більш витривала. І, кстати, цінова політика: композитні дорожче, алюмінієві в рази дорожче, потім йдуть металеві, наприклад, а потім будуть йти фанерні. Фанерні будуть дешевше. Ну, якщо, опять же, брати по собівартості одно к другому, то, мабуть, не такі вони і дешеві по великому то рахунку, так як хлопці теж хочуть заробити, і звісно, що там матеріалу менше, а роботу вони хочуть мати. І в будь-якому випадку, коротше, неважно. Я веду к тому, що люба форма буде працювати, тільки Не кожна людина буде готова так працювати. Я простий банальний пример вам наведу. До кращого набагато краще можеш привикнути, звикнути і від того кайфувати. Нежели коли ви привикли до кращого, а вам потрібно робити щось, скажімо так, хуже. Наприклад, ну, люди, друзі, банально. Якщо людина виросла в селі, котра ходила в уличний туалет все життя, і коли собі в домі побудує, скажімо так, туалет в кімнаті, він до того дуже звикне швидко. Йому буде до того комфортно і він дуже до того звикне. А от якщо людей поміняти, не зовсім людина зможе до того звикнути. Так що це такий банальний примір і все. В будь-якому випадку, якщо вас влаштовує така робота, звісно, то ваше, тому що ви там на чомусь зекономили, вам може багато не треба, і так, і сяк. Якщо вас влаштовує, наприклад, композитна, ради Бога, значить композитна. Ну, хоча, от, наприклад, композитна на сьогоднішній день мене зовсім, ну, наприклад, ну, для мене вони не актуальні, так як вони дорожчі, а я, маючи композитну, розумів, що цельнолитий, да, він не такий, на композитній може добитися, скажімо так, закруглені угли на формі. Ну, що придає візуальний вид якийсь такий більш, може, красивіший, то я люблю таке закруглене. Но в конечному итоге, наприклад, оно щось одно дало, ну а друге набагато, скажімо так, додало другої роботи. Так що, друзі, всі форми роблять одну функцію. То саме важливе, хто буде, яка ви людина, чи ви готові працювати так. Чи ви готові працювати? Хлопці льють, вон Валера, вони льють з тими фанерними, льють, ну молодці хлопці, то там, я не знаю, халаб дури. Льють, ну вони молоді, мабуть. Я не знав, по скільки їм років, ну нехай буде років по 25. Я коли був малий, дурний, я теж <laughs> свій ресурс деколи тратив по-дурному. Зараз я вже себе рахую трішки старим і, наприклад, питався <laughs> облегчити собі роботу. От дивіться, от стоїть от балалайка за 10 тисяч гривень. У неї функція та якусь мені деталь порівняти. Та вона по великому рахунку себе ніколи не окупить. Бо я те же саме міг зробити кувалдою на коленях, порівняти тот кусок металу. По факту вона себе не окупить, тому що я міг то сам зробити. Но я не хочу так робити.
І от тут так же з формою. Я вирішив для себе взяти її. Так же і щось другое. Тут все банально. Вулик вилили, як би він гарно не виглядав, спустя рік експлуатації він в будь-якому випадку вже теряє свій первоначальний красивий вигляд і тому подібне. Десь щось покрутило, десь щось викрутило, і добиватися якихось, скажімо так, красоти в період заливки зовсім на сьогоднішній день не актуально, так як спустя пару днів він це втрачає. Так що головне, щоб вам було комфортно, щоб була деталь нужної вам, скажімо так, нужного вам функціоналу, навіть не якості, так як якість то таке, можеш в одну форму лити по-різному і можеш получати різну, скажімо так, якість. Десь налили, десь перехилили, там зажав воздух і тому подібне. Треба навчитися і робити. То головне, щоб він мав, ваш виріб мав ізначально вірний для вас функціонал, щоб воно робило то, що і вам потрібно. Наприклад, опять же, ну, порівняємо з нашими годівничками для нуклеусів. А ну я візьму годівничку. От, друзі, наша годівничка для нуклеусів. Ну, по великому рахунку, таку ж подібну роблять хлопці у себе із фанери. Візуально воно те ж саме. І глядачі так то і восприймають. Но по великому рахунку це зовсім інакші кормушки, годівнички. У них годівничка з такою, з котрою вони готові працювати, а у мене годівничка така, з якою я годен працювати. Для мене вивод маток це, скажімо так, етап еволюції, я в ньому еволюціоную. І исходя із якихось незручностей в роботі, я питався ці незручності убрати. І оця годівничка, скажімо так, вона предназначена для цього. Мені важливо, щоб матки не заходили були в годівничку. Все було зроблено так, щоб була ганеманівська решітка. Мені важливо, щоб я коли годував, щоб мені бджілки не вилітали з годівнички. Для того зроблено тут пропил, в який ми ставимо сітку, і ми, приоткриваючи кормушку, ну, цю, будь здорова, Машенька.
Дякую.
Приоткриваючи кришку, нам бджілки не вилітають, ми можемо годувати і йти собі далі по роботі. Це для нас важливо. Опять же, ну, годівничка у хлопців, вона влаштовує їх по роботі. Я впевнений, що якщо їм рано чи пізно буде незручно працювати з такими годівничками, вони теж дійдуть до цього, що і в своїх годівничках будуть устраняти ці недоліки. Я теж не до цього не перший раз дійшов. У нас завжди були годівнички відкритого типу. Но коли один раз я спробував в банку запхати сітку, І побачив кайф від цього, все, я назад повертатися не хочу. Я точно до уличного туалета. Розумієте, коли раз сходив ти в туалет в нормальний, ти в уличний вже не хочеш повертатися. Так що, друзі, так же точно і годівничка, так же точно і форми і тому подібне. Всі форми якісні, всі роблять свою функцію, але тут важливо, щоб ви підходили із своїх потреб. От дивіться, от зараз монтуємо форму дна на 12-рамочник. Ну, я не знаю, на сьогоднішній день з тими навиками, якими я володів ще рік назад, як по мені, це витвір мистецтва вже. Так як, ну, це зроблено. Тут бачите, тут шви настільки пошліфовані, що вони гладенькі і не будуть залишати нічого. Так що все буде залежати від вас. Так що всі форми працюють, цінова політика є різна. Хочете дорожчу, хочете дешевшу, хочете яку хочете, хлопці вам зроблять, я вам зроблю, зроблять вам композитні, хто хоче вам зробить. Тут головне, щоб ви могли на тому працювати. Так як в житті є різне, розумієте? Наприклад, я теж маю, наприклад, якийсь такий інструмент, котрим не працюю. По якійсь, скажімо так, або ненадобності, або мене не влаштовує та робота і тому подібне. Так що більше звертайте увагу на все. Наскільки ви... Я ж хотів показати, ми говоримо, говоримо. От я хочу працювати, щоб саме основне для мене, якщо ви замітили, у мене всі вулики стоять на підставках, всі нуклеуси стоять на підставках. І вони стоять на определенній висоті кожна, щоб я не згинався. У мене проблеми з спиною. І я от при такій роботі я себе херово почуваю. Мені треба стояти вертикально. Ну, или як це? Да, вертикально, не горизонтально. І все у мене підлаштовано под такое. І форма не вийде. Вот. Відкриваємо і зараз будемо розбирати. Мені головне не згинатися. Туди я можу продуктивно працювати цілий день.
Не попаднемо, не попаднемо. Оці не попаднемо.
Цілий день. А робити ну, на карачках, на полу я вже не беру. Бачимо, отак вилилося. Точно так же вам виліться і в фанерній формі. Точно так же. Нічого інакшого не буде. Може, трішки буде, скажімо так, трішки відрізнятися. Ну, то опять, то на скорость не влияє.
Все, я стінки розібрав, зусиль приклав мінімум, так як, ну, тут не потрібно до... Де ножик?
Ножик тут.
Не потрібно багато зусиль, щоб відкрити. Все, я собі працюю далі. І все, і піднімаємо. Вот так. Оце для мене комфортна робота. То же саме вийде у вас і в будь-якій другій формі. Нічим не хуже. Ну, якщо форма зроблена відповідно по розмірам. А тут от сам процес. Сам процес. І все. Розумієте? Людина, котра, знаєте, є така пословиця, що не такі ми багаті, щоб купляти дешеві речі. Бо не завжди дешеве нам дасть бажаний результат. Розумієте? І чим ви питаєтеся більше зекономити, от, наприклад, на їді економлять. Ну да, бо, ну, коротше, і на їді, і на інструменти і тому подібне. Все, в конечному итоге, ляже ну, на вас. Зекономите на неякісних продуктах, ну тільки організм пострадає ваш. В конечному итоге користі від того буде мало, бо потім на якісь таблетки потрібно буде витратити. Зекономите на опаленні в хаті, вам поцвіте, не знаю, там, мебель, попортиться одяг і тому подібне. Економія приведе к убиткам. Так же точно і на інструменті і тому подібне. Придбаєте, скажімо так, більш дешево, звісно, воно буде працювати там, де воно могло працювати, будете ви працювати і втрачати свій ресурс на досягнення бажаного результату. Так що, друзі, всі форми роблять однаково. Я хочу, щоб мене зрозуміли виробники, щоб не було ніяких обід. Тому що я не сказав ні за одну форму поганого. Всі форми працюють, всі роблять в конечному итоге одно і те же. Тільки кожен робить то по-різному. І все. Так що все має право на життя, на кожен товар є свій купець, так як є і виробники, исходя із своїх мислей, роблять определенні вещи, так і є і купці, котрі, исходя із своїх бюджетів, своїх звичок, свого віку і тому подібне, роблять рішення про купівлю даного товару. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!